Нещодавно на одному із засідань депутатів постало питання роботи Бориспільської центральної районної лікарні, а точніше щодо зміни її статуту, яке на черговій сесії збиралися розглядати народні обранці районної ради, не повідомивши про це співзасновників. Ініціював обговорення депутат міської ради Ілля Луців. Він зазначив, що наразі чинний статут лікарні затверджений Мін'юстом 2006 року, де засновниками є міська рада, районна рада і департамент охорони здоров'я. Тож, аби розібратися в даному питанні та визначити необхідність нині змінювати статут лікарні, за круглим столом зібралися керівництво міста, району, представники департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, депутатських комісій, юристи та лікарі.
Ми всі знаємо, що буде реформа територіальних громад. Ми всі прекрасно розуміємо, що ніяка територіальна громада не зможе взяти на бюджет такий комплекс, як лікарню. І, в принципі, якщо міняти статут, як на мене, в комплексі майбутніх реформ, то це взагалі мало б стати міською лікарнею, а потім уже там якось селищні ради чи територіальні громади мали укладати якісь договори. Я не розумію, чому іменно от на цьому склоні реформи медичної і громад, чому іменно зараз от вирішила районна рада прийняти таке рішення.
Тому що ми зараз живемо по статуту 2006 року, який вже не відповідає законодавству. І ті, що ми робили зміни в статут, ми до недавнього, так сказати, часу не знали, що воно навіть не зареєстроване. І що ми живемо по 2006 року. Тобто статут – це основний документ підприємства, а його зараз немає. Тому його треба в срочному порядку зробити, і ніяких там подводних камней немає, я не бачу.
Незабаром в Україні реалізується медична реформа. Які зміни чекають на лікарні, пояснив виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Глушаниця.
Планується, що будуть сьогодні лікарня заклад, да, планується, що там, ну, не з 17-го, а мабуть з 18-го року, що це будуть комунальні неприбуткові підприємства. От, тож сьогодні лікарня – це не підприємство. Раз. Друге, планується, ну не знаю, я знову ж не можу сказати, наскільки це реально по часу і коли це буде зроблено, що фінансування буде проводитися державною агенцією, яка має бути створена. Так, фінансування буде проводитися за послуги, які будуть надаватися, ну, скажімо, не на квадратний метр, да, не на ліжко, там, а на проліковану людину, да, за послугу, надану цим закладом, ну, громаді. Це те, що планується. Планується введення страхової медицини, якби, да, ну, це менше, якби, буде, ну, зачіпати там інтереси, може, закладу. Да?
У пошуках компромісу під час круглого столу присутні розглядали досвід інших міст і районів. Олександр Глушаниця зауважив, що діяти керівництво має так, щоб виграла людина.
Пересічній людині абсолютно, якби, по-моєму, однаково, чи буде єдиновласно керувати там район, да, але він буде поступати по закону і правильно, чи це буде спільна, так сказати, ну, вплив, але це буде теж по закону. Через те я думаю, що в вашій ситуації треба, ну як, треба шукати, ну, якогось спільного рішення, да, яке б мало відповідати закону.
Висловив свою позицію і голова Бориспільської районної державної адміністрації Дмитро Воронін.
Ми повинні з вами прийняти рішення, яке вкладеться в норми закону. Ми сьогодні говоримо, от начальник фінансового управління сидить. Ми спілкуємося з цього приводу, кожен день проводимо нараду в районній адміністрації і кажемо, що на сьогоднішній день центральна районна лікарня, як заклад для нас, ну вона нам не така корисна і цікава, щоб ми за неї трималися якось, значить, і нікуди не мінували. Ми кажемо, що є Кабінет міністрів, є МОЗ, прийміть рішення, візьміть на утримання міської ради. І відповідно до закону, який гласить, що є єдиноначаліє в управлінні, це закон. Не може два підписи стояти перший в платіжному дорученні, розумієте? Може стояти підпис чи мій, як головного розпорядника коштів, чи міського голови, який буде за це відповідати. А ми з міським головою одну платіжку підписувати не будемо. І з депутатами не будемо ту платіжку підписувати. Різні речі. Тому я кажу, є бажання, будь ласка, візьміть в місто. Ми вам через державний бюджет будемо надавати субвенцію, державні кошти в розмірі за наше населення, а гроші, які ми втрачаємо додатково на районну лікарню, яка знаходиться на території міста і надає 60% послуг містянам, значить, я не хочу ображати ні в коєму разі і наших шановних, значить, керівників міста, але за цей рік додатково до субвенції районною адміністрацією було напрацьовано, через районну раду було проголосовано 10 мільйонів коштів на придбання, значить, флюорографів, споків, значить, на міленіуми, на апарати підтримання дихання для дітей і так далі. Тобто на 10 мільйонів пороблені дахи в пологовому будинку, зроблено терапії в донорському і так далі, і так далі. Те, що не робилося 5 чи 10 років. Якщо я обманюю, значить, поправте мене. Ці гроші ми можемо взяти, якщо буде фінансуватися через місто ця лікарня, і направити на будівництво в селі Сошняків чи десь дитячого садка. Нам це буде краще.
Або лікарня, я не знаю, це вже наші речі. Тому питання повинно стояти так. Це перший шлях вирішення питання. Ми не проти передати лікарню в місто.
Натомість депутати міської ради пояснили, що місто не применшує важливість районної влади, а лише намагається також отримати вплив на роботу лікарні.
Вопрос в том, что мы понимаем о том, что мы несем как бы из бюджета затраты на эту больницу, а какого-то влияния там, да, мы, кроме там комиссии, которую мы создали, которая там ни разу не собиралась за 4 месяца, мы никакого не имеем, да, и то непонятно, комиссия это там легальная или законная, или полузаконная. Было предложение по броварскому методу о том, что глава райадминистрации подает кандидатуру, а утверждает, например, там районная рада и городская рада. Это, ну, если в Броварах это работает, и с ваших слов это как бы нету никаких конфликтов, может рассмотреть этот вариант.
Некоректність нової редакції статуту відзначив і міський голова Анатолій Федорчук.
Я дякую сьогодні нашим депутатам, які підняли це питання, тому що абсолютно правильно працювали на цю лікарню і місто, і район. Ми не говоримо сьогодні за Вороніна, чи за Федорчука, чи там за Адамовського, він дивиться зараз на мене годинок. Питається, мова йде про те, що ті, хто будуть працювати завтра, післязавтра по цьому закону. І тому, ну, я ще раз кажу, він некоректний, цей проект статуту, некоректний. Якщо ми вкладаємо ці гроші, то, вибачте, ну, ми маємо якесь відношення, мабуть, до цієї лікарні. А так там виписано, ну, я його сьогодні ознайомився вранці так бігло по діагоналі, то я вам чесно скажу, я як житель міста Борисполя, я його не приймаю таким, він є негарним.
У ході обговорення було вирішено створити робочу групу, яка б дослідила дане питання та знайшла компроміс. До неї увійдуть по три кваліфіковані представники від міста і району. Прийняте рішення буде винесено на розгляд сесії міської та районної рад. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».